Всім привіт! Ми на каналі Lady LISA. Сьогодні ми продовжуємо святкування Нового року. Новорічні свята продовжуються. І в нас на каналі новорічна атмосфера. Та Ліза буде відкривати свічки. Ми будемо запалювати дуже багато свічок.
Будемо їх відкривати.
Ліза, дивися, в нас є такі новорічні будиночки, один і другий. Зараз ти туди поставиш свічечки, запалиш їх, і ми подивимося, як тут в будиночках буде горіти світло. Тут буде віконечко і в дверях.
Зараз, Ліза, я тобі дам. Зараз. Я його зараз відкрию.
Ого, скільки в нас свічок, правда, Ліза?
Ого. Ого, як їх багато. Ого, зараз їх всіх будемо запалювати. Правда? Ого. Що, будемо запалювати свічечки?
Ану, Настя, стави їй будиночок.
Зараз запалимо пару свічечок.
Як вони горять, правда?
Поставимо будиночок. Треба посунути нашого сніговичка. О.
Ану.
Бач, як наш будиночок світиться.
Там у віконечку горить.
І ще один такий будиночок.
В тому будиночку більше віконечок, бачиш, Ліза? І там набагато більше горить.
Вау! Будемо запалювати всі-всі. О, Ліза, дивись, які в нас тут є гарні сніговички. Запалимо таких сніговичків? Ти запалиш? Ну, запалюй.
Це в нас будиночки новорічні, сніговички біля них, та? Ще в нас є ялиночка.
Така ялиночка, вау!
Вау.
Вау, вау! Запалимо ще ялиночку.
Да.
Гарно? Ого, як все горить. Так. І в нас є такий сніговичок, ще поки Настя запалює, Ліза покаже. Сніговичок і Дід Мороз. Що в них тут? Сніжок сипеться, правда?
Вау!
Покажи, потруси, як сніжок сипеться.
Вау!
Вау, як гарно, правда?
Сипеться сніжок? Потруси його. Хто там є? Покажи.
Там мавпочка є?
Мавпочка є зі сніговичком всередині. І хто там ще є? Сніговичок. І хто це? Хлопчик якийсь? Давай. Сніжок крутиться і падає. А ще в нас що є? Така пірамідка, так само тут сніжок. Тільки тут такий сніжок з блискітками десь.
Вау!
Тут поставимо. Ну, запалюй, Настя, ще свічки.
Зараз. Їх довго запалювати, їх так багато, правда? Ого, як їх багато.
Вау!
Ого-го.
Ого!
А яку пісню треба співати на Новий рік? Ліз, у нас є кому співати ту пісню, як ти думаєш? Правда?
Так.
Дивися, в нас є такий Санта-Клаус,
Да.
який співає пісню.
Ні, ні. Ні, ні. Ні, ні. Ні, ні.
Тобі не подобається, як він співає? Дивись, як він танцює ще.
Ні. Ні, ні.
Добре? Він буде просто в нас для антуражу, добре?
Багато у нас свічечок. Правда? Так багато таких гарних свічечок. Вони перший раз і вони не дуже добре спочатку запалюються. Треба трошки потримати, щоб вони запалились, правда, Ліза?
Та, ми виключили світло. Дуже гарно, Ліза, правда? Скільки свічечок багато горить різних. Тобі подобається? Ліза ще дуже любить їх тушити.
Да.
Тя? Чи нехай горять?
Чи будеш тушити? Ну давай туши.
Ого! Ого, як Ліза всі сразу. На день народження буде гарно торт задувати.
Дивись, як там в будиночку горить, та, вогонь.
А будиночок захищає ті свічечки, вони не... Що, свічечка так далеко? Ліза не дістає?
Ну, нехай горить вона, правда?
Да.
Так буде гарно. А ми включимо світло і продовжуємо знімати далі наше відео. До Лізи ще приходив Миколай і приніс їй ще подаруночки. Ліза, напевно, була дуже-дуже чемною в тому році. Що він тобі приніс ще?
Такі цукерочки!
Відкривай.
Давай будемо відкривати, давай я тобі поможу. Як вони тут відкриваються? Ліза знає?
Ага.
Де вони тут відкриваються, ти знаєш?
Да. Вау. Ой.
Ой-ой! Цукерочка! Ой-ой, випала цукерочка, так?
Ліза дуже любить цукерки. Чудові новорічні свята, правда? Цукерочок дуже багато.
Ой.
О, як їх там багато!
Вау.
Ого! Ого! Ого!
Вау.
Ого!
Є цукерочки.
Ого! Ліза буде їсти цукерочки?
Да.
Яку Ліза хоче цукерочку?
А ще що Миколай приніс?
О, Снігурочка!
Хто це?
Відкриємо таку снігурочку.
Снігурочка?
У нас були Діди Морози, а тепер у нас снігурочка. Правда? Шоколадна снігурочка.
Вау.
Ого!
Цікаво, чи там є щось всередині, правда?
Ага.
Щось не чути.
Нема нічого?
Ні, пуста снігурочка.
Ні.
Ой.
Ні. Мама, мама.
Нема, нема?
Нема.
То тільки в Дідах Морозах є наклейки. Будемо стати. Смачний шоколад, Снігурочки.
Угу.
А ще Лізі приніс Миколай ще такий подарунок. Миколай був дуже щедрий.
Такі ложечки з вилочками і знову.
І купив Лізі такий, і подарував Лізі такий набір, та? Подивишся?
Давай. Ліза тепер матиме чим їсти. А то Ліза їла таке те саме, як і всі, а тепер матиме своє.
Ліза тепер матиме індивідуальний прибор. Та. Мені попробувати. Ну, давай. А Ліза попробує інші цукерочки.
Ва.
Поки Настя відкриває. Там-та-да-дам. Поки відбувається розпакування.
Тут треба таку за ниточку малесеньку потягнути, а мені незручно за неї потягнути, бо вона дуже коротка.
А Лізі Миколай продовжує давати подаруночки.
Я якраз
Покажи нам, що це. Це шоколадка. Покажи шоколадку. Що це в нас? Чоколяда млечна? Польська шоколадка. Попробуємо її.
зараз тут дуже хитрим способом замотані ці шнурочки ззаді. Вот.
Ого! <laughs>
Вони так замотані, і її треба сидіти і розмотувати. О!
І поки Настуся розмотує, Ліза вже відкрила шоколадку.
Ліза, ложечка! Ліза, є ложечка тепер.
Ти будеш мати таку ложечку. Дивись, яка вона гарна. На ложечці є динозаврики. Правда? Набір столових приборів Діно. 3 предмети. Такий гарний набір.
Так, от у нас тепер такий ножичок. Ліза може різати свою шоколадочку тепер.
Ага, не гострий такий.
Мам.
Ух ти, яка шоколадка! Там щось всередині є. Вона з якимось смаком. Дай гляну. Кажи. Шоколадка у смаку масла орехового. З оріховим маслом шоколадка. Настуся, пробуй. Ліза вже ріже.
Давай, поріжемо її. Ну. О! О! Так гарно вона розрізалась.
Настя, бери і ти пробуй шоколадку. Скажеш, як воно?
Я собі зараз теж розріжу.
З горіховим маслом.
Я ще не пробувала таких шоколадок.
Смачно? Мені попробувати.
Ммм.
Це з арахісовим маслом. Прикольна шоколадка. Ще Марс у тебе є. Який щедрий Миколайко, скільки всього в тому році подарував. Ми йому подякуємо. Нехай завітає до нас ще в наступному році, правда, Ліза?
Що, Ліза, щоб нам вистачило двом Марса, розріжемо його? Давай розріжемо його. У нас тепер є ножики, ми з Лізою тепер будемо все-все різати.
І ложка.
На.
Це Ліза на руку бере.
О, шоколадку поїмо ручкою, а вже потім якусь кашку чи ще щось таке будемо їсти ложечками.
Ти зі мною ділишся, мене пригощаєш? Дякую. І поки ми смакуємо, скажемо всім па-па. Підписуйтесь на наш канал Lady LISA. Дивіться наші відео і ставте пальчики догори.
Па-па!